Буде здійснена перша відправка морського контейнера за океан. Замість таких дерев'яних, як всі звикли бачити.
Контур контейнеру стандартного морського.
В Одесу вантажиться на судно і пливе в Америку.
Ну що ж, привіт, друзі! У нас круті новини. По-перше, ми відновлюємо випуски нашого KOCHUT WOOD LIVE Show, чи як воно вже називається, я навіть забув. Цілу зиму ми трудилися, усилено працювали, і вже на днях буде здійснена перша відправка морського контейнера за океан, де відкривається шоурум в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі. За мною якраз ви можете побачити вся продукція, яка вже запакована, лежить і очікує до уже завантаження. А для того, щоб без проблем відправити нашу продукцію за океан морським контейнером, ми змінили дещо в нашій упаковці. Тут можна побачити, що упаковка повністю картонна. Це потрібно для того, щоб не проходити додаткову фітосанітарну обробку, щоб необроблене дерево, якщо таке є в упаковці, наприклад, фанера чи ОСБ-плита, не занесла в собі якісь там жучків, павучків, то обов'язково фанеру і чи інше дерево потрібно обробити. Картон не потребує такої обробки, тому ми повністю перейшли на таку упаковку. Можемо зараз піти, глянути, як відбувається цей процес упаковки. Тут якраз і триває процес упаковки, і можна наче в розрізі побачити і виріб, і упаковку. Це 30-міліметровий сотовий картон. Він насправді суперміцний, його не так просто навмисно пошкодити. Звичайно, що якийсь супергострий предмет може пробити, але в цілому дуже надійно захищає і кути, і площину, і є, по суті, дуже легким, екологічним, так як це вторинна сировина. Одні плюси. Також, як і раніше, використовуємо такі кутники, де це додатково потрібно зміцнити і захистити кут. Плюс картон. З синтетичних матеріалів, які ми змушені тут використовувати, це тільки стрейч-плівка. Поки що ми не придумали, на що її замінити, але при можливості обов'язково і це зробимо.
Ось, до речі, навіть піддони замість таких дерев'яних, як всі звикли бачити. Аналог з сотового картону. І, якщо не помиляюсь, то так само витримує біля 1000 кілограм. Дуже важливий момент. Для того, щоб відправити контейнер, і доставка контейнера, як ви розумієте, немало коштує, тому в нього треба вмістити досить багато продукції. Тоді чим більше там продукції, тим менша вартість доставки на один виріб. Це не контейнер одинакових виробів, а дуже різні вироби. Один стіл такий, десь ніжки, десь окремо шафа, десь тумба, десь столик, де ніжки розбираються, десь не розбираються. Тому нам було дуже важливо розуміти, скільки ми туди можемо покласти і як нам туди скласти продукцію так, щоб вона займала найменше місце, найбільш компактно склалася. Спеціально для цього ми скористалися <laughs> спеціальною програмою і змоделювали наш контейнер, взяли розміри продукції в упаковці і розклали її спочатку, змоделювали, симулювали нашу загрузку контейнера.
Зараз у нас в процесі укомплектування контейнера на Сполучені Штати Америки. Важливо не тільки добре запакувати безпосередньо самі вироби, а також скласти їх в контейнер. Вони індивідуальні, кожен виріб різної форми, розмірів. І наша задача впевнитися в тому, що вони всі помістяться в той контейнер. Відповідно, ми робили таку невеличку модель. Вхідні дані – це список усіх упакованих товарів, які ми маємо відправити. Це 52 позиції різних розмірів в трьох вимірах. За допомогою невеличкого скрипта формуємо список тих самих упакованих пакунків, але з їх координатами в просторі цього контейнера, і отримуємо на виході отаку анімацію, в якій ми бачимо складені наші пакунки в просторі. Це от контур контейнеру стандартного морського. Розміри його 5900 на 2350 на 2390. Це важливо, тому що у нас є один контейнер, в якому ми маємо все помістити, інакше прийдеться замовляти ще один контейнер.
Дзинь. Контейнер привезуть до нас. З Ужгорода їде в Одесу. В Одесу вантажиться на судно і пливе в Америку, в Нью-Йорк, в штат Нью-Йорк, а звідти вже буде доставлений логістичною компанією в Нью-Джерсі. 30 днів. <laughs> Як посилка з Китаю. Таблиця замовлень, які були виготовлені на Америку. Номер замовлення. Далі йде розмір без упаковки, розмір упаковки. Будь-які відправлення, які експортуються з України, мають мати упаковочний лист, мають мати специфікацію. А всюди має бути вказана вага нетто і брутто, ну і розміри в упаковці. Плюс об'єм, загальний об'єм в кубічних метрах. У нас є 14,2 куба. А контейнер 20-футовий у нас іде 33-кубовий. Тобто можна буде ще навіть щось довантажити. 2023 кілограми. Це загальна вага всього замовлення. Запаковується так, щоб не розпакували. Всі дані, які будуть подані на митницю, вони є достовірними. Дані про ціну, про вагу, а також про загальні характеристики всіх виробів. Години 100. А ви вже там? Далі вручну, типу, затаскуємо перший, другий, там два контейнери йдуть, ні? На ребро і... Yeah, gangster. Витрати.
Все, пломбуємо вантаж і далі машина вже відправляється в порт. Ну що ж, скільки місця звільнилося тут на другому поверсі. Залишилось дочекатися, коли контейнер прибуде в Америку. Ми постараємося вам це також показати. А зараз обов'язково підпишіться. І якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Якщо не сподобалося, ставте дізлайк, щоб ми все знали. І побачимося у наступному випуску.